Так, вітання всім, майстри. Що в мене тут? Кажуть, Деволт не ламається. Поламався. Хоча не дуже я й так працював, напевно, років два. Що сталося? Як починаєте шліфувати, стає. Ну, подшипника тут я замінив уже. Зібрав був. Знов те саме. Взяв ще нові щітки, не знаю. Сюди взяв подшипника, ну сюди нема смислу ставити, він хороший. Уже думаю, що може бути в регуляторі, бачите, щітки. Неясно. От, в цьому регуляторі. О, треба його піти продути. Тому що, ну, якийсь такий звук дає неприємний. Ну, інакше я не знаю, в чому проблема, що вона вроді все працює. Ну, це я так порозбирав її по кусочках. Якщо вже не, не буде робити, то прийдеться в сервіс здавати. Хоча два подшипники, щітки там вже в районі тисячі гривень. Ну, не в районі, а тисяча. Тому такі справи. Не знаю, ремешок може бути. Ні, ремешок то хороший. Так що такі справи. Зараз це все зберемо, кинемо нові щітки, включимо, попробуємо, не знаю. Може, в кого була проблема, у мене колись була, то... Так, що це воно таке тут? То було подшипнику, подшипника там замінив і на цьому все. А тут, як бачимо, незрозуміло що. Ну, може десь щось у якорі згоріти, чи в обмотці тут, що хочете може бути, тому таке. Збираємо і включусь, покажу, чи воно щось з цього всього вийшло. Так, склав машинку. Що я вам скажу, все одно воно стає. А ну. Чи це я, може, придираюся щось, не знаю. До цього працювала нормально. Ну, тоді, звісно, взагалі не працювала, як подшипники не міняв. Ну, зразу ставала і нічого не було. Вже щотки замінив, все, все, що можна, все поміняв. Коротше, побачимо, що там буде далі. На цьому буде все. Якщо, то здамо в ремонт. Ще думав замінити, звісно, регулятора, щось мені не подобається. Але я не думаю, що може бути регулятор.